Днями у Палаці спорту відбувся традиційний одинадцятий турнір з міні-футболу на честь Віктора Чередниченка. Учасниками турніру стали команди із Близнюків, Сахновщини і Лозової. Через блокпости до нашого міста дісталися команди з Краматорська та Новодонецька.
Турнір на честь першого тренера дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Віктора Чередниченка, людини, для якої футбол став справою життя, служінню якому Віктор Федорович віддав себе без останку. Друзі, колеги, шанувальники його тренерського таланту і стали свого часу організаторами турніру.
Извне это не пошло, это изнутри школы. Это был, ну, первый человек, который э, стоял у истоков вообще футбола ДЮСШ э, Лозовой. Вот как ДЮСШ, ДЮСШ как открылась, и Виктор Федорович был первым тренером по футболу, и он пронес свою эту запись тренер-преподаватель с шестьдесят пятого до э, того времени, пока пошел на пенсию. Он э, человек скромный, поэтому он э, поначалу его это шокировало, потом он уже как бы уже ждет этот турнир, что мы его пригласим. Мы ни разу не сделали пропуска, всегда его проводим, поэтому Виктор Федорович уже привык к тому, что в эти сроки проводим, проводим мы этот турнир.
Вы в курсе, что за игра сегодня?
Кубок.
Хлопці, залюблені у футбол, говорять про інший вид спорту і не мріють.
А борьба?
Нет.
Только футбол?
Да. Справжній тренер має не лише удосконалювати техніку гри юнаків, а, поважаючи особистість, допомагати їм повірити у власні сили. Володимир Нор розповідає, що вчить хлопців не гнатися за медалями, а насамперед отримувати радість від гри.
Ну, чтобы не боялись, чтобы они, чтобы они научились в футбол играть. Мы сейчас не, не ставим задачи, они годом старше, со старшими все время играют. Они сейчас еще не играли со своими возрастами. Ну, дают уже бой, как бы сопротивляются.
Вы уже играли?
Да.
Как, как сыграли?
один ноль проиграли.
Вы проиграли? Почему?
Так получилось.
А мы выиграли.
А выиграл кто?
Огіївка.
Харьков?
Счастье.
А что нужно для победы?
Желание. Только желание больше. А все остальное научится.
На полі розгортались дитячі футбольні баталії не на жарт. У фіналі зійшлися команди Сахновщини та Новодонецька. В результаті чотири два і кубок турніру поїхав у Донецьку область. Також було визначено кращих гравців за амплуа. Серед лозівських хлопців Турал Алієв – кращий воротар, Іван Волошин – кращий захисник, Роман Павленко – кращий гравець турніру.